Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Хорошого весняного настрою вам бажає програма «Дім книги». І знову книжка «Любі друзі» запрошує вас зануритися у таке бездонне джерело духовності. А в нинішній програмі я запрошую вас глибше дізнатися про традиції та обряди волинян у дев'ятнадцятому столітті. Однак спершу пропоную традиційний огляд цікавинок видавництва «Навчальна книга Богдан». Разом із оживленням весняної природи діти помічають навколо чимало різноманітних змін. Отож, дізнатися, як починають комашки уже перенароджуватися, нам допоможуть цікавинки для дітей. Вони називаються павуки, бджоли, мурахи та метелики. Розпочати цьогорічну весну юні читальники також можуть за посередництвом художніх книг, а серед них і з цікавинкою Вольдемара Бонзельса «Пригоди бджілки Майї», яка розповідає нам про цю відому для широкого загалу літературну героїню. У скарбниці літератури віднедавна з'явилася цікавинка, а саме серія книг «Читання – це справді цікаво». Незвичайність цієї серії в тому, що певні книжки для дітей тут поділені за рівнями складності. От, наприклад, перший рівень – це історії, в яких переважають прості речення. І ці твори, звичайно ж, короткі за змістом. І для цього першого рівня існують такі видання, як «Гусак і журавель». Ця історія написана відомим педагогом Костянтином Ушинським, та історія житомирського письменника Віктора Васильчука «Подружилися». Другий рівень складності у серії читання – це справді цікаво, це вже ускладнення синтаксичних конструкцій, хоча сюжети тут також прості. До цього другого рівня належать історії Віри Паронової «Старий пень» та класика Лесі Українки «Три метелики». Складніші сюжети та образні вислови – такі ознаки третього рівня складності. Переконатися у цьому ми можемо, прочитавши історії Світлани Прудник «Як їжаки у вирі літали» та історію Марія Пономаренко «Джміль і павучок». Серія читання – це справді цікаво пропонує нам не лише зануритися у пізнавальні історії, але й також переглянути доволі різнобарвні зображення, які точно сподобаються дітям. А от четвертий рівень складності – це історія Марії Пономаренко «Торбина з морокою». Тут уже різноманітні за жанром і тематикою твори для розвитку пізнавальних інтересів. Разом із початком весни у нас також зростає зацікавлення навколишнім світом, особливо рослинами, і в цьому процесі пізнання та зацікавлення рослинами нам допоможе видання «Рослини в міфах та легендах». Коли ми говоримо про рослини, то зрозуміло, що міфи тут доречні, проте, коли йдеться про історію, то не завжди міфи свідчать на користь історичній науці. Отож, дізнатися про українську історію без міфів Ми можемо завдяки новинці відомого історика Раїси Іванченко. Виявляється, українець був найсильнішою людиною на земній кулі. У народі його називали Іваном Силою. Розповідь про цього українця ми можемо прочитати у книжці Олександра Гавроша «У пошуках Івана Сили». Помандрувати шляхами духовності та моральності ми можемо разом із івано-франківським письменником Святославом Дземаном, особливо з його повістю «Мандрівник». Невеличка за об'ємом, проте багата за змістом книжка «Поговори зі мною про любов». Тут ми можемо дізнатися про те все, що асоціюється з любов'ю, і не випадково це кишенькова книжечка. Про кохання і зраду, про ненависть, про смуток, про біль і про те, що не можна будувати свого щастя на чужому горю, нам розповідає авантюрно-любовний роман Світлани Львівської та Богдана Мельничука «Кохання до нестями». Відчути музичні ритми сусіднього народу Молдови відтепер нам допоможе новинка «Народні танці Молдови». Тут вміщено нотний текст музичних творів для виконання на акордеоні та баяні. У скарбниці української літератури ми маємо чимало скарбів пізнавальних, багатогранних, цікавих, захоплюючих. І серед цих скарбів є і традиції та обряди волинян. Отож, про традиції волинян та про багато іншого цікавого зі скарбниці нашої української культури та історії нам сьогодні розповість письменник, науковець, етнограф, доцент пан Валерій Дідух. Вітаю вас в Домі книги. Пане Валерію, ви науковець за своїм фахом, ви доцент медичного університету, але крім цього ви і письменник, мабуть, за покликанням, так? Як ви поєднуєте свою наукову діяльність і свою літературну письменницьку діяльність?
Поєдную любов до фізики і до України.
Ну і ви є автором е, доволі цікавого, захоплюючого, навіть я б сказав, видання «Повернення Зофії Рокосовської». Це є звичаї, обряди, традиції волинян дев'ятнадцятого століття. Звідки у вас така книжка, така ідея і чому ви вирішили її створити?
Свого часу я дізнався, що в селі Юрківщина Новоград-Волинського повіту, а це поруч з моїм селом через міст, який називається Ярунь, в якому, зрештою, тече три річки, в якому дерев'яна церква, в якому, яке відвідували Леся Українка, яке відвідував Микола Лисенко, і багато різних постатей. Ну, зрештою, навіть цікаво, що правив церквою свого часу священик, який був депутатом Четвертої Думи Росії. Так от, дізнавшись про існування, я навіть зараз не пам'ятаю, де я дізнався, мені захотілося дізнатися про край, про етнографію краю, про звичаї краю, в якому практично я народився. І впродовж тривалого часу я шукав ось інформацію про Зофію Рокосовську. Зофія Рокосовська – це з дворян, Її батьки були Фекла і Болеслав Рокосовський. Було шестеро дітей. Ну і от виявляється, що от недавно я дізнався, що одна з сестер Софії Рокосовської моїй прабабусі продала десять десятин землі. Це я недавно дізнався, такий цікавий факт. Леся Українка записала в цьому краю дві пісні. Микола Лисенко, я вже говорив, записала. Ну і на Рокосовську звернули свій погляд Іван Франко, Володимир Гнатюк, професори Коперніцький, Краус, Сумцов. І мені вдалося у Львівській державній науковій бібліотеці імені Стефаника відшукати твори. От звідти я і почав ще глибше вникати, зрозуміти, яка це була велич для Волини, для Волині, для України, зрештою. Твори складають і близько чотирьохсот сторінок. Чотирьох сторінок, ну, написані транслітерацією. Так, і що це дуже важливо, бо саме запис польськими літерами українського звучання, це дало нам можливість зберегти не лише дух, а й слова того часу. І от хочу відзначити, що дуже цікаво, що та мова того часу в селі Юрківщина, хоча в деяких книжках пишеться Юрківщизна, і тому, знову ж таки, в багатьох виданнях кажуть, що такого села немає. А насправді то Юрківщина називається. А по-польському от Софія Рокосовська писала Юрківщизна. Ну і таким чином мова того краю в ті часи практично не відрізняється від сучасної мови.
Збережено.
От що дивно. Дивно, а такий край.
Попри те, що це край, де є свій діалект, тому що на Волині трошки по-іншому говорять.
Інакше, я, я кажу, ну ви, напевно, що може хтось буде автор читав, може порівняти, що дійсно мало що відрізняється. Ну, це край, взагалі кажучи, Житомирщина – це унікальний край. Фактично, набіги чужинців не вплинули на розвиток краю, бо багато лісів. Це найбільша, Житомирщина – це найбільша лісова область України.
Софія Рокоссовська – це польський етнограф, вона була полькою за національністю.
Так.
Чому в неї такий був інтерес до української культури, до українського фольклору?
Ну, напевно, що вона належала до тих людей, що цінувала той народ, серед якого вона жила. От, зокрема, коли відкрили церкву в селі Юрківщина, вона подарувала сто сорок рублів російських на встановлення іконостасу.
Меценат?
Так, меценат, ну, щоб орієнтуватися, то фактично за ці сто сорок рублів російських можна було купити одну десятину землі.
Ваше видання «Повернення Софії Рокоссовської» нам розповідає про звичаї, обряди, традиції волинян. На які жанри вона звертала увагу, що саме вона описувала?
Так. Ну, от я хочу сказати так, що описувала свята. Ну, от цікаво, що на святий вечір готували кутю в горщику з розрахунку на три дні. То першого дня, першого дня їли кутю з медом. Наступні два дні чи то з молоком, чи з салом.
Угу.
Така від, така відмінність.
Незвично.
Далі, свого часу, от Лілія Мусихіна відзначила, що коли на Андрія до Кудити приїжджали на Куцюбі хлопці, вона відмітила, що тут в цьому селі Юрківщина дівчата приїжджали. Ось така відмінність. Я цього літа був в своєму краї, і знову ж така річ, от в мене в книжці описано, що коли були хрестини, то бабу Повитуху везли на возику в корчму. Так, ось. Ну, а часи змінилися, пологи відбуваються в лікарні, і я помітив, вражений був, що не бабу Повитуху цього літа була, а куму везли на возику до річки.
Все-таки традиції, які зараз культивуються, які описувала, так?
Безумовно, пов'язано з таким образом життя. Ну, а відносно питань, значить, свята описувала, народні звичаї, ну, дуже опис весілля, хрестин, спікання короваю, таких, супроводжувалися, ну, десятками пісень, десятками пісень. Ну, а серед пісень треба відзначити, що були й такі, значить, думи, козацькі пісні, чумацькі пісні, чоловічі пісні, жіночі пісні, дівочі пісні і були дитячі. От е, тих пісень нараховується близько чотириста п'ятдесят. Ну, от я, скажімо, таке жартівливе там були. Значить, взагалі кажучи, е, книжка пронизана гумором, таким нашим українським.
Житомирським, волинським. <laughs>
Ну, Житомир, справа в тому, що Житомирщина це називалося колись до більшовицького перевороту Велика Волинь. Ось такий жартівливий. Ой, ти в полі орав, а я була в місті, яка тобі вража сила наварила їсти. Бачите, такий гарний. Ну, колисанки були, серед колисанок була така. А-а, коте наш, чи вмієш, отче наш? А я в попа родився, отче наш навчився. От такі цікаві речі. Ну, треба сказати, казок. Казок, вісімдесят дев'ять казок. Казки дорослі, дорослі, по-справжньому дорослі, повчальні, моральні і дитячих дуже багато. вісімдесят дев'ять казок. Ну, і відведено місце Загадка, от я декілька загадок наведу, чи відгадаєте. По хаті ходить пан, підперезаний ликом.
Угу.
Віник.
Віник.
Ходить над нами догори ногами.
Місяць.
Муха.
Муха.
Було собі чотири брати, всі кондрати. Два утікає, два доганяє, два не втече, два не наздожене. Колеса у возі.
Угу.
Так вона описала близько двохсот тридцяти одних дерев і рослин. Дерев і рослин і вказувала, як є приміняється в медицині. Там, там тут в книжці є розділ про народна медицина. двісті один, двісті тридцять одна таких дерев і рослин описала на, на, на латині, на мові.
Угу. Видання невеличке, от таке за об'ємом. Чи будете ви продовжувати цю тему, чи будете ви глибше проникати у світ Зофії Рокоссовської і показувати інші звичаї, інші обряди?
Я скажу так, все почалося з того, що в мене вийшла спочатку книжка «Ярун», це про моє село, потім Жолобенська волость, це вже об'єднання, потім Ярунщина, колись був районне містечко, потім Новоград-Волинський повіт, це вже більше, потім я прийшов сюди. Ну і в мене вийшла книжка вже в цьому році, монографія «Життя села Житомирського Полісся». Так що я ось, бачите, цю тему я продовжу далі на терени трьох повітів – Житомирський, Овруцький і Новоград-Волинський.
Угу. Ну що, дякуємо за розмову, за те, що ви робите таку важливу справу, за те, що ви доносите нам, читачам, інформацію про такі багатогранні українські звичаї та обряди.
Спасибі вам.
І запрошую вас, любі друзі, глибше занурюватися у таку багатогранну скарбницю української культури та духовності, адже ми справді багатий народ. Щастя вам і добра, і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.